Події четверга найголовніше за цей день в найближчі півгодини. В студії Ілона Довгань. Мої вітання. В Луганську терористи обстріляли житлові квартали та школу. Загинула жінка, є поранені. Під Донецьком тривають бої за аеропорт. Полегшити життя переселенців – п'ятнадцять хвилин і документ в кишені. Для втікачів спростили процедуру отримання паспортів. Особливості вступної кампанії цього року, а також нововведення для вишів. Останні новини дізнаємося від гостя студії, заступниці міністра освіти. Вважати Надію Савченко російською заручницею. Про таке вітчизняний Мін'юст проситиме Раду Європи. Так це заявив міністр юстиції Павло Петренко. Наступні кроки української влади – звернутися до Єврокомісара з прав людини і вимагати від Росії видати громадянку України. Сьогодні в російському Воронежі, нагадаю, відбувся суд в справі Надії. Самі затримані слова не надавали, на слухання її не привозили. Як з'ясувалося, її адвокат апеляції не подавав, а саме це і мали розглядати на суді. Яких заходів вживає держава, щоб повернути українську льотчицю? Далі докладніше.
Апеляцію Надії Савченко слухатимуть за тиждень. Сьогодні Воронезький облсуд скаргу на незаконне затримання не розглядав. Російський адвокат української льотчиці Микола Шульженко каже, через процедурні питання.
Статья, да, серьезная, это особо тяжкое преступление категории особо тяжких оно относится. Санкции предусматривает пожизненную или смертную казнь. Женщинам смертная казнь пожизненная не применяется. Максимальное наказание для женщин по нашему уголовному кодексу двадцать лет. Но мы будем настаивать на невиновности, вину не признаем.
Надію Савченко утримують у СІЗО номер три. Адвокат єдиний з боку захисту, хто бачить її та з нею спілкується. Каже, дівчина в одиночній камері. Виглядає Надія нормальною, ні на що йому не жалілася. В українському ем зе ес російському адвокатові не довіряють.
Ми будемо шукати, і ми шукаємо вже зараз відповідного рівня російського адвоката, який відомий тим, що допомагає в таких випадках. Ми, я сподіваюся, будемо мати цей результат вже найближчим часом, таким чином, щоб додатково в суді допомогти Наді.
За дорученням Петра Порошенка вітчизняне ем зе ес готує звернення до світових організацій і держав.
Ми долучили до всього весь світ до процесу звільнення всіх українських заручників, в тому числі і Надії. І ми не заспокоїмося, поки ми не будемо мати можливість повідомити мамі Надії, що з її донькою Героїчною Надією Савченко все гаразд.
Звільнити Надію Савченко вже вимагають американські дипломати. Посольство С Ш А в Москві засудило її арешт і незаконну передачу російській владі. Український омбудсман офіційно звернеться до своєї російської колеги, щоб та пояснила, як українська льотчиця потрапила в Росію.
Уже є декілька правозахисних ініціатив, які розглядають можливість звернення до міжнародних інстанцій, зокрема до Європейського суду з прав людини, посилаючись на правило тридцять дев'ять, коли Європейський суд має право втрутитись у ситуацію.
Щодо викрадення Надії Савченко, прокуратура Луганської області відкрила кримінальне провадження. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко каже, за статтею сто сорок шостою Кримінального кодексу України громадянина без його згоди не можна вивозити чи викрадати.
Надежда Савченко была предательским образом переправлена на территорию России путем взаимодействия террористических организаций и Федеральной службы безопасности. Все обвинения Надежды Савченко в якобы участии в убийстве российских журналистов – это ложь и бред. Это сделано для того, что в России их пропагандисты прекрасно понимают, что Надежда Савченко – настоящая героиня украинского народа.
Мін'юст проситиме Раду Європи визнати, що Савченко перебуває в Росії як заручниця. Вимагатимуть видати льотчицю Україні. Аліна Орищин, Дмитро Шанчук, Перший національний.
За останню добу бойовики вбили трьох військових на сході України. Бої точаться і в ці хвилини. На Донеччині Нацгвардія розмінувала дорогу між Ізюмом та Слов'янськом. Про це повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. В самих містах тривають відновлювальні роботи. В Слов'янську почали виплачувати пенсії. Після обіду бої гриміли в районі Карлівки. Там гвардійці наступали на кількох ділянках фронту. Напередодні сили АТО звільнили Сіверськ. Військовики взяли місто в кільце. Терористи втекли в бік Лисичанська. Там триває активна фаза антитерористичної операції. В Сєвєродонецьку бойовики відкрили мінометний вогонь по позиціях українських армійців та по житлових районах. Загиблих немає. В самому Донецьку сьогодні знову точився бій в районі аеропорту.
Сьогодні бойовики обстріляли з мінометів та стрілецької зброї аеропорт у Донецьку, який знаходиться під контролем українських військових. Штурм успішно відбитий і втрат серед наших військових немає. Обстріл аеропорту як в Донецьку, так і Луганську відбувається періодично.
І остання інформація на цю хвилину з Донеччини. В місті Ровеньки в результаті авіаудару розгромлені штаб сепаратистів та склад їхнього озброєння. За даними прес-центру АТО, всіх бойовиків в цьому районі знищено. На Луганщині біля прикордонного пункту пропуску Довжанський на фугасі підірвалися Б М П сил АТО. Загинули четверо наших військовослужбовців. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук.
І на Луганщині ж терористи з міномета обстріляли два блокпости сил АТО. Один військовий поранений. Про це повідомив речник штабу АТО Владислав Селезньов. В самому Луганську українські військовики знищили установку «Град». В місті й далі обстрілюють житлові масиви. Місцеві повідомляють, що звуки пострілів чути весь день. Вони лунають з різних районів. А в Ленінському мінометний вогонь терористи відкрили по двох висотках. Це дах будинку, в який влучив снаряд. Поряд в землі вирва. Далі ви побачите потрощені вікна обстріляної багато п'ятиповерхівки на вулиці Шевченка. Осколок снаряду, що залетів в квартиру на третьому поверсі, влучив у її власницю. Жінка померла.
Первый раз удар был большой, сильный. Потом второй, третий. Вот. Ну, у меня он выбило стекло, осколок залетел такой.
У нас тут что, пробило стенку, на кухню залетело. В третий, на третьем, на третьем этаже это вообще кошмар, это такая. Господи, проклятые. Те, кто это делал. Жизнь, жизни человеческие, они ничего не стоят для них.
Ситуация в Луганской области остается по-прежнему крайне тяжелой. В больницы города Луганска поступили одиннадцать человек, три из которых мирные жители. Идут постоянные обстрелы в районе Краснодонского района, в районе Антрацитовского района.
Президент призначив нового очільника Слов'янської районної адміністрації. Це Андрій Крищенко. Свої обов'язки він виконуватиме тимчасово. Полковник Крищенко очолював міське управління ем ве ес в Донецькій області. Навесні завадив бойовикам встановити російський стяг над своїм відомством в місті Горлівка. Першочергове завдання від президента – захистити місцеве населення і відновити залізничне сполучення в районі.
Ми покажемо, що влада може бути іншою, прозорою, доступною, відкритою, некорумпованою. І саме за це вже сто сімдесят чотири українських військовослужбовців під час антитерористичної операції віддали своє життя.
Переселенців зі Сходу на кордоні з зоною АТО будуть приймати в транзитних пунктах. Їх розгорнули в Красноармійську, Сватовому та Барвінковому, так повідомив віце-прем'єр Володимир Гройсман. В міжвідомчому координаційному штабі він перевіряв, як реєструють людей та надають їм інформацію про житло та роботу. Урядовець каже, для переселенців знайшли чотири тисячі тимчасових осель. Нині визначають, чи можна в них жити. Водночас держава шукає гроші, щоб відновити будинки в зоні АТО.
Сьогодні підраховується те, що потрібно зробити для відновлення цього житла. А насправді це те, що було зруйновано внаслідок дій терористів. А все інше, воно залишається сьогодні у людей. Потрібно дуже чітко визначити, скільки це буде коштувати. І нам дуже хочеться зробити це максимально прозоро. В областях створені штаби, які вже займаються відновленням і по Слов'янську, і по Краматорську, електроенергія, водопостачання і так далі. Тобто ця робота триває.
І ще про полегшення життя для переселенців. п'ятнадцять хвилин, аби оформити новий паспорт. Втікачі зі Сходу та Криму можуть отримати документ громадянина за спрощеною системою. Майже без черг та довідок. В великих містах при паспортних центрах відкрили окремі пункти допомоги втікачам. Як працює один з них в Києві, бачила Олеся Варламова.
Ельдар і Сабріна – переселенці з Криму, прийшли на призначений час до паспортного сервісу, щоб переоформити українські документи.
Поменять двадцать пять лет фотографию. Нам посоветовали, мы сюда пришли.
Для переселенців зі Сходу та Криму відкрили окрему кімнату, щоб швидше обслуговувати саме цю категорію відвідувачів. Для переселенців йдуть на певні поступки. Якщо вдома утікачі втратили довідки, податкові коди, трудові книжки, їм все одно видадуть паспорт. Щоб засвідчити свою особу, згодиться навіть квиток на потяг або літак.
Ми просимо якісь хоча б копії, можливо, десь людина працює, можливо, в відділі кадрів, можливо, вона кудись їздила подорожувати, щось залишилось, тобто повинно хоч щось бути.
До сервісного центру щодня звертаються зо три десятки відвідувачів, розповідає голова Держміграційної служби. Щоб вклеїти фото, бо досягли двадцяти п'яти або сорока п'яти років, чи отримати новий документ, якщо загубили попередній, чи, приміром, змінили прізвище. За словами Сергія Радутного, в столиці втрачені паспорти відновили вже чотириста шістдесят осіб. Запевняє, щоб не було махінацій, людей перевіряють.
Там, де дійсно не взяти цю справку, то ми знаходимо інші документи, які можуть підтвердити ідентифікацію цієї людини, утотожнити цю людину за допомогою других документів. Але ви правильно задаєте питання, що так просто з глумом ми паспорт не видаємо.
Крім виготовлення закордонного паспорта, інші послуги для переселенців безкоштовні. Новий паспорт громадянина України обіцяють видати за півтора місяця після подання заяви. Фото вклеють за тиждень.
Первоначально я просто э, зашел на сайт, посмотрел, э, куда позвонить, позвонил, у них горячая линия, они направили сюда. А неделю еще вот они там документы оформляют, вклеивают фотографию.
Такі паспортні сервіси для переселенців відкрили ще в дванадцяти великих містах України, кажуть у міграційній службі, і обіцяють, кількість буде збільшуватись. Олеся Варламова, Валентина Бречко, Перший національний.
І завтра, одинадцятого липня, починається прийом документів до вищих навчальних закладів. Абітурієнти можуть їх подати одразу до п'яти вишів на три спеціальності в кожному. Та в нинішній вступної кампанії є певні особливості, що відрізняє вступ дві тисячі чотирнадцять. Зараз коротко нагадаємо, а потім будемо говорити з гостею студії, заступницею міністра освіти.
Щоб подати документи, в абітурієнтів менше як місяць. Термін до першого серпня. Альтернатива для тих, хто не хоче стояти в чергах – електронна реєстрація. Творчі конкурси та співбесіди проводитимуть з двадцять четвертого липня. Остаточні списки тих, хто вступив, стануть відомі після десятого серпня. До цієї дати абітурієнти мають принести до обраного вишу оригінали всіх необхідних документів. Цього року Міністерство освіти змінило правила вступу лише для абітурієнтів з Донбасу та Криму. Випускники шкіл з окупованої території у вишах материкової України навчатимуться державним коштом, навіть якщо балів наберуть лише на контракт. Щоб вступити на платну форму навчання, достатньо результатів тестування. Крім того, переселенцям гарантують і місце в гуртожитку.
Ті, хто хоче навчатися у вишах Донеччини та Луганщини, документи можуть подати до п'ятнадцятого вересня. Іспити та співбесіди на Донбасі проводитимуть з восьмого вересня. Учитися за державні гроші отримають змогу й діти військовослужбовців. Торік таке право мали лише ті, в кого один з батьків загинув при виконанні службових обов'язків. Нині ж пільги розширили. Та все це лише в тому разі, якщо вступати на військову спеціальність.
І про подробиці розпитаємо в нашої гості. Це перший заступник міністра освіти Інна Совсун. Добрий вечір, пані Інно. Дякуємо, що прийшли.
Доброго вечора.
Можете прокоментувати те, про що щойно говорили в сюжеті, які особливості, ще, будь ласка, про гарячу лінію, от як можна дізнатися останні нововведення в цій вступній кампанії?
Останнє нововведення щодо вступної кампанії можна дуже легко знайти на сайті Міністерства освіти. Є окремий банер, присвячений власне вступній кампанії, з тим, щоб усі охочі могли подивитися, дізнатися всі особливості проведення вступу в цьому році. Вступ на загал мало відрізнятиметься процедура від попередніх років, тому що вже є налагоджена процедура, яка є досить ефективною і, в принципі, знайомою для університетів. Єдиною суттєвою зміною, яку побачать абітурієнти, буде те, що зменшено вагу атестату з двохсот балів до шістдесяти балів. По процедурі, в принципі, залишається так само: п'ять університетів, по три спеціальності в кожному можна обрати. А так само цього року вперше ми оприлюднили обсяг державного замовлення на сайті Міністерства освіти і науки. Будь-хто, хто зараз зайде на сайт Міносвіти, зможе побачити обсяг держзамовлення в розрізі усіх університетів на бакалаврати.
А от щодо цього моменту одразу хочу уточнити по ходу. Скажіть, а ви збільшили його у зв'язку з тим, що, от, наприклад, зараз, можливо, більший наплив буде абітурієнтів в Києві, в інших містах зі Сходу?
Ні, ми цього не робили, тому що ми все-таки сподіваємося, що університети Донецька, Луганська і цих областей вони зможуть набрати абітурієнтів. Якби ми зараз зменшили обсяги по Донецьким і Луганським університетам, втратили би в першу чергу ці університети. Тому ми навмисно залишали обсяги приблизно такими самими. Була деяка корекція в бік передачі місць державного замовлення більш сильним університетам, але в плані регіонального розподілу ми принципово не міняли це. З тим, щоб все-таки не страждали університети. Вони і так зараз в дуже складній ситуації, тому
Але ви через це подовжили вступну кампанію?
так. Так, терміни вступної кампанії на Донбасі були подовжені, тому що дійсно зараз, я сьогодні з кількома ректорами спілкувалася з Донбасу, деякі університети просто закриті, і деякі завтра розпочнуть прийом документів на бакалаврат тільки в електронному вигляді. Я закликаю абітурієнтів з Донбасу подаватися в електронному вигляді. Це нормальна процедура. Як тільки ви бачите себе в системі конкурсу, значить, що ваша заявка пройдена, опрацьована університетом, але деякі університети на Донбасі зараз дійсно вимушені працювати лише в такому режимі.
До одинадцятого, до першого жовтня, нагадайте.
До п'ятнадцятого вересня можна подавати документи, так, зарахування буде до двадцять п'ятого вересня на бюджет і до першого жовтня на контракт.
До п'ятнадцятого вересня.
Це значить, що навчальний рік на Донбасі розпочнеться дещо пізніше.
І ще такий нюанс, от ми там в сюжеті говорили про те, що пільги для дітей військовослужбовців, це означає, що їх будуть брати абсолютно поза конкурсом чи як?
Ні, їх не будуть брати зовсім поза конкурсом, вони в будь-якому випадку повинні виконати мінімальні вимоги, які встановлені університетом для того, щоб потрапити на ту чи іншу спеціальність. Тобто сто двадцять чотири, як мінімум, з кожного предмету, для профільних це має бути сто сорок балів чи вище, як встановив університет. Так само встановлені деякі пільги для абітурієнтів з Криму. Їх, на жаль, не так багато. З чотирнадцяти тисяч абітурієнтів, які початково були зареєстровані на З Н О, лише шістсот чоловік перереєструвалися і складали зовнішнє незалежне оцінювання.
Є ще одна тема, яку хотіла ми з вами обговорити. Зараз ми спочатку подивимося. От те, що з нового навчального року українські студенти, ймовірно, будуть здобувати знання за новими правилами. З першого липня парламент ухвалив закон про вищу освіту. Щоправда, президент його поки що не підписав. Серед новацій – можливість обирати дисципліни, що саме вивчати, вже давно самі, в принципі, вирішують студенти в багатьох країнах. Ну, от подивимося, як це діє в Європі, а потім будемо говорити, як це буде у нас.
Першу вищу освіту киянка Євгенія Радомська здобула в Україні. Закінчила економічний університет. По другу, фінансову, поїхала в Європу. Рік дівчина вчилась у французькій бізнес-школі. Це приватний виш. Розповідає, найбільше сподобалась можливість самій обирати програму навчання.
Вони могли обрати, наприклад, один або два предмети на якийсь певний семестр, або могли обрати п'ять предметів. Це стосувалося від того, як вони відчують, чи зможуть вони здати екзамени по цим предметам.
Тобто кожен студент у Франції може самостійно вирішувати, що йому вивчати, за умови, що обрані дисципліни відповідають спеціалізації.
Ти навчаєшся два роки, потім ти знаходиш собі стажування на рік, ти рік не навчаєшся, ти закінчуєш стажування і потім продовжуєш своє навчання.
Після року стажування, каже Євгенія, студент розуміє, який фах обрати. А ще в європейських університетах немає такого поняття, як перездача. Якщо за семестр не набрав достатньої кількості балів, з вишу виключають.
Я не знаю, чи зможуть в Україні також добре повторити цю європейську практику.
Ірина Віноградова, Євген Чижик, Перший національний.
Пані Інно, чи зможуть в Україні так добре повторити європейську практику?
Направду, з цього року ще не будуть ці інновації впроваджуватися, тому що для цього необхідні дуже суттєві зміни структурні на рівні університету, які треба підготувати добре, і тому зараз ми працюємо, в надії, що президент все-таки підпише новий закон про вищу освіту, ми працюємо над розробкою плану імплементації цього закону, де будуть чітко визначені терміни, коли які норми вступають в дію. Тому що це, мабуть, одна з найбільших системних реформ за двадцять років незалежності України, і, звичайно, ми розуміємо, що одразу її запровадити.
Крім З Н О ще?
Так, але З Н О це навіть було простіше, відверто кажучи, тому що в даному випадку йдеться про зміну принципів управління, про зміну підходів, про зміну навчальних планів, програм і так далі, і так далі.
Угу.
І це, безперечно, неможливо зробити за один місяць, тим більше, коли відбувається вступна кампанія. Тому зміни будуть дещо розтягнуті в часі, але, безперечно, це той напрямок, в якому ми будемо рухатися. Це збільшення обсягу можливості вибору предмету, мінімум двадцять п'ять відсотків те, що встановлено в законі, студенти зможуть обирати. Звичайно, це залежатиме від спеціальності, так.
Тобто не треба на всі предмети ходити, можна вибрати ті, які студент вважає, що вони дійсно найбільш йому потрібні для цієї, для цього фаху.
Так, Університети, звичайно, будуть визначати, яку частку все рівно треба обов'язково прослухати. Та, вочевидь, якщо це, припустимо, медики або льотчики, то у них буде більша частка обов'язкових предметів, тому що там є дуже жорсткі вимоги щодо того, що їм треба знати. Якщо це, припустимо, гуманітарні, суспільствознавчі дисципліни, то, в принципі, там можна дозволити більший вибір на розсуд, власне, студента.
А ще так, як за кордоном, коли можуть весь рік не ходити, там, можливо, сидіти просто в бібліотеці, ви це знаєте, бо ви вчилися за такою системою в Швеції, а потім просто треба прийти за рік і добре скласти всі іспити.
Я не впевнена, чи до такого ми готові, чесно кажучи.
Ага.
Ось, тобто, звичайно, є різні форми навчання, є дистанційна форма навчання і так далі, але в будь-якому випадку я думаю, що е, заняття в аудиторії – це все рівно важливо, і обговорення, які ти проводиш з викладачами, з колегами, це в будь-якому випадку важливо, так? Е, але, безперечно, надати можливість університетам більше варіантів, як організовувати навчальний процес, це одна з основних ідей е, цього закону, який було прийнято.
І ще останнє запитання стосовно того, що будете ще надавати університетам. Була інформація, що студенти зможуть самі обрати ректорів.
Не студенти, а університетські колективи, так.
А хто? Університети.
Тому що на сьогодні яким чином відбуваються вибори ректора, коли вибирають делегатів, які потім уже вибирають ректора. Зрозуміло, що якщо в ректора зосереджена вся повнота влади в університеті, то він легко може делегати, таке подвійне, подвійний вибір, він, звичайно, переважно забезпечує позитивний результат для чинного ректора. Та, тобто, фактично, колектив має дуже обмежені можливості впливу на вибір ректора. Тому в законі прописана інша процедура, коли абсолютно всі викладачі університету мають можливість брати участь у виборах. І таким чином більше впливатимуть, власне, на новообраного чи переобраного ректора, тому що він змушений буде дослухатися до думки колективу, а не тільки до бажання міністерства.
Дякую вам. Спасибі, що прийшли, відповіли на наші запитання. Нашим глядачам нагадаю, що ми говорили з першим заступником міністра освіти Інною Совсун. Отже, продовжимо. Росія тягне колючий дріт зі свого боку кордону. Це зафіксували українські прикордонники. За словами речника Держприкордонслужби, так росіяни посилюють ділянку в напрямку Красний Хутір-Гран, що в Харківській області. Олег Слободян каже, що Україна зі свого боку теж продовжує облаштовувати рубіж.
Росія посилює так чи інакше свою присутність на кордоні, в тому числі і в інженерному плані, то це так, і так подібні заходи здійснюються практично по всьому периметру. Просто зараз найбільш активно ми їх спостерігаємо на харківському напрямку. На окремих ділянках ми продовжуємо облаштовувати траншеї, продовжуємо облаштовувати протитанкові рови, продовжуємо встановлювати як видимі, так і приховані загородження для недопущення несанкціонованого проникнення живої сили.
Для зони АТО готують нову техніку, правда, переробляють її зі старої. Збирають по всій країні, ремонтують, доопрацьовують і в бій. В хід іде все. На ремонт потрапляють навіть машини, які воювали ще в Афганістані. Виготовляють і новенькі Б М П. Про нове життя вітчизняних бойових машин далі наочно.
БТРи, БМП й танки. Донедавна ці бойові машини роками простоювали у військових частинах. Тепер їх вирішили реанімувати. Такі замовлення приймає бронетанковий завод. Фактично з металобрухту їм потрібно зробити нову боєздатну техніку. І вони це роблять. Після капітального ремонту Б М П має такий вигляд. Останні двадцять років на підприємстві виготовляли сільськогосподарську техніку. Тепер знову військову через ситуацію на Сході.
Наш завод на сьогоднішній день виготовляє, підкреслюю, виготовляє, ремонтує, глибоко модернізує зразки озброєння і техніки, виготовляє запасні частини для них. В зв'язку з такою ситуацією у нас в цьому році буде план перевиконано практично на двісті відсотків.
Спочатку бронетехніку треба відмити і відчистити. Якщо вона придатна до ремонту, починають розбирати.
Розбираємо двигун, перемиваємо все, перечищаємо все. А далі майстри дивляться, дефектують, комплектують. І далі пішло по цехах зборка.
Від двигуна і до кріплення для лопати все ретельно обстежують. Особливу увагу приділяють електриці. Володимир працює на заводі менш як рік. Каже, добре розуміє, що від нього залежить доля військовиків, яким дістанеться машина.
Любой блок, э, тот самый, э, любая кнопка, скажем так, отвечает своим функционалом. И если она не будет работать, то машина и боевой экипаж не сможет э, би- выполнить боевую задачу.
На заводі бронетехніку також модернізують, повністю оновлюють озброєння і частково змінюють зовнішній вигляд.
Берется машина Б М П один старого образца, которая по своим техническим, тактико-техническим характеристикам уже чуть-чуть пристарела, как говорится, устарела. Мы снимаем с нее, легкая переделка и ставим полностью новый модуль вооружения. Стрелы э, импортные покупаем, очень современные для установки на БРЭМы. То есть модернизации очень много.
І ось результат копіткої роботи всього колективу. На Житомирському бронетанковому приблизно шістсот працівників. Цього року вони відправлять українській армії понад сто танків. Володимир Карабан, Дмитро Бабак, Перший національний.
І далі про наших співвітчизників, які не в змозі без сторонньої допомоги залишити власні домівки. Понад двісті тридцять тисяч людей з обмеженими можливостями залишаються в Луганській та Донецькій областях. Такі дані наводять волонтери. Як допомагають тим, кого змогли вивезти на Одещину? Ті ж волонтери розповіли журналістам.
В городе находиться очень страшно, тем более наши детки, у которых нарушена психика и нервная система, они на это реагируют как бы неадекватно.
Понад триста дітей-інвалідів зі Сходу на Одещину вивіз Олег Дрюма.
Каже, одна із гострих проблем – забезпечення інсуліном.
У нас двадцать инсулинозависимых, и мы месяц их оплачиваем инсулин сами. Министерство никак не может решить, как перевести им инсулин донецкий в Одессу. Одесское управление не может решить, как купить инсулин там, потому что нет бюджетных средств. До сих пор вопрос не решен.
Волонтерам доводиться шукати людей по квартирах та підвалах.
Женщина с коляской сто двадцать килограмм. Они ночью, муж и брат этой женщины, э, бросив коляску, взяв ее на руках, три километра они ее ночью несли до ближайшей, там, до Святогорска. Потом этих людей мы подхватили, привезли в Одессу.
Домовляються і влаштовують людей у санаторії також волонтери. Утримують їх там за рахунок самих оздоровниць. Дають прихисток переселенцям і в приватних готелях.
Господар, власник готелю, бере цих інвалідів, діток-інвалідів на проживання і харчування свій, свій готельчик, в якому десь п'ятдесят-сорок місць. Думаєте, він зразу кричить: давайте гроші роз... бо я вас не візьму? Ні. Він бере, кормить.
На Одещині прихистили вже понад п'ять тисяч людей з обмеженими можливостями зі Сходу. Чекають ще на сотню, але ті поки що залишаються в зоні АТО. Волонтери просять допомоги в уряду.
Кабмин, секретариат кабинета распродает автомобили бывшего правительства. Там есть два микроавтобуса, которые нам крайне необходимы были бы этим людям. С таким количеством людей мы сами справляться с коммуникацией уже не в состоянии.
Переобладнання такого транспорту під потреби інвалідів, кажуть волонтери, готові взяти на себе. Наталка Калінка, Андрій Скорик, Перший національний.
Аграрії проти профільного міністра. Кілька сотень людей зібралися на пікет під адміністрацію президента. Колишні працівники підприємства «Пуща Водиця» готові оголосити голодування, якщо їхні вимоги не виконають. Розповідають, в останні роки агрокомбінат, який належить державі, розграбовували. Винуватять в цьому екс-міністра Миколу Присяжнюка, але відставки вимагають нинішнього очільника міністерства.
Перша вимога – зняти міністра аграрної політики. Друга – негайно зробити робочу групу і припинити розкрадання нашого підприємства. Створити робочу комісію, також з, за участю представника адміністрації підприємства, об'єднати аграрні підприємства Київської області і навести там лад.
Я поспілкуюся з тими людьми, які вимагають, щоб я пішов у відставку, обговоримо з ними їхні вимоги. Щодо Пущі Водиці, то там працює комісія, там є новий керівник. Ми зараз погоджуємо його кандидатуру з обласною київською адміністрацією. Він приступить до роботи і будуть говорити безпосередньо мовою фактів, а не мовою окремих е, претензій до попереднього керівництва.
В Криму шукають можливості забезпечити півострів водою. Вирішили спробувати штучний дощ. Щоб опадів було втричі більше, будуть стріляти по хмарах з літаків та наземних генераторів. Чи врятує таке альтернативне водопостачання Крим і наскільки це безпечно, наші колеги.
Так зараз виглядає Сімферопольське водосховище. Його запасів вистачає для жителів кримської столиці та поливу полів. Вода сюди надходить з гір, це літо багате на дощі, але якщо небесної вологи забракне, сховище планують наповнювати штучно, взявши на озброєння наукові технології.
В Крыму мы в свое время, это восьмидесятые, начало девяностых годов, мы проводили такие эксперименты на основе ракетной техники. И такая технология тогда была. Но это были в порядках эксперименты. Эффективность, ну, по нашим оценкам, около пятнадцати процентов. И, а, да, увеличение осадка.
Збільшити опади реально втричі, кажуть російські науковці. Штучний дощ можна викликати і електромагнітними хвилями, і лазером, і розпиливши з літака сухий лід. Кримські екологи заперечують – це дорого і небезпечно.
Опыт показывает, что вызываемые искусственные осадки, э, ну, не, не всегда строго рассчитаны и контролируемые, вызывая активизацию, активные эти осадки вызывают и эрозию почвенную, и подтопление отдельных, э, размыв территорий и так далее. Что, в общем-то, э, ну, что, в общем-то, да, приносит дополнительные проблемы и для землероба, хлебороба, ну и в целом для региона. Как говорят, не зная броду, не иди в воду.
Коли у Криму перейдуть на хмарне водозабезпечення, питання захмарне. Пропозицію науковців ще не підтримали ані Держдума Росії, ані самопроголошений уряд півострову. Оцінили проект у двісті мільйонів рублів. Тетяна Хмельницька, Олег Хмельницький, Перший національний.
В Києві хмари сьогодні добре дощили без сторонньої допомоги, тому гарної вам погоди, перш за все, в ваших домівках і мирного неба над головою. Це вже стало традиційним. Побачимось.